Доброго дня, наші любі клієнти! І знову у нас нове надходження, шикарна курточка, екстра крем якість. Це мікс чоловічий, жіночий, осінь, зима. І ціна цього лоту 7,95 за кілограм. І поїхали, показую вам, що тут є. Ну, що хочу сказати, ось це просто шикарна курточка, яка, ну, бомба-ракета, розмір емочка. Ну, що можу сказати, якась дівчинка буде задоволена, оця куртка поб'є вам всі рекорди і буде продана перша. Так, ну що, класичний такий жакет, стьобаний, подивіться, який він теплючий. Класний H&M, це розмір XL. NASA, це класний бренд, який це фірма і завжди спортивного, класного, теплого одягу. Подивіться, яка класна курточка. Розмір XL 2XL. Чоловіча. Жіноча подовжена куртка в такому красивому кольорі. Це бордо сумішне з вишнею. Подивіться, який підклад. Це 2XL. Класна жіночка. У нас українські жінки всі такі смачнючі, то це на неї. 100 грамівочка, ось така подовжена курточка, це велика рідкість. Це просто, подивіться, я вам показую, яка легусінька, теплюсінька 100 грамівочка у подовженому варіанті. Це розмір 2XL. Суперова. Ось така курточка. В неї такий позитивний тут логін. Ми прочитали англійською, написано, що кожен день ти відчуваєш стиль. Тобто в цій курточці ви завжди будете відчувати стиль і життя буде у вас радісне завжди, бо вона тепленька і красивенька, і розмір L. Ось така жилеточка суперовська, подивіться, вона класичного такого більше стилю, в крем такому кольорі, класна жіноча, розмір L. Імітація дубляночки завжди на часі. Подивіться, класна така красива жіноча річ, розмір ML. Ну що, зима скоро прийде, нікуди не дінешся. Класна, чорна, подовжена куртка в розмірі 2XL. Ще тут трошечки підчеркнута талія. Подивіться, яка класнюча, з капюшонкою. Капюшонка відстібується, хутро відстібується. Тобто цю річ можна носити взимку і восени, з хутром і без, є різні варіанти. Суперова. Подивіться, яка ще й легесенька. Розмір 2XL.
Бомберочок, розмір XL, класика жанру, стьобаний. Дуже часто його поєднують з бордо або з помаранчевим кольором. Отакий колір, бо це класичне поєднання для цієї фірми. Водовідштовхна, класна, розмір XL. Дивіться, яка класна біла курточка. Розмір М, стильова, втеплена. Дівчинка буде задоволена. Ще й тут, дивіться, яка красива тут пров'язка на воротнику. Вона новесенька, подивіться, ще тут є етикетка. Ну, взагалі, я не знаю, цей лот просто повинен піти до людини, яка відчуває стиль. Я дуже буду задоволена цим. Вважаю, що на цьому лоті можна дуже гарно підзаробити. Це жакетик, розмір SM, класний, такий стильовий. Він на перші дні осені, з чорненьким чимось, сіреньким. Та взагалі класний. Бачите? Супер. Класна, втеплена, розмір XL, чоловіча куртка, поєднання чорного і синього завжди на часі. Класна, вона підійде і молодому хлопцю, і трошки старшому козаку. Суперова. Ще й подивіться, вона ось тут. Така трошечки не дає вітру задувати. Спортивний стиль, класна. Ну, що можу сказати? Ось така красива, знову ж таки, підкреслює талію трошки. Стьобана, класна, легесенька куртка. Відстьобується, бачите, хутро, воно натуральне. Суперова, XL. Емочка. Водовідштовхна, вітронепродувна. Подивіться, новюсінька, класна жіноча курточка з капюшонкою, суперова. І знову ж таки, лижники. Лижники завжди на часі. І спортсменам, і не спортсменам, тому що це тепла куртка. Подивіться, як вона втеплена, цікаво, спинка буде не продуватися. Класна курточка з капюшонкою. Вона і чоловіча, і жіноча. Ну, суперова, просто суперова. Розмір XL. Ну і що? Остання в нас курточка, про яку хочу сказати, це така, наче парка, але це вона зимова, класна, подивіться, суперовська курточка з капюшонкою. Відстьобується тут хутро. Класна, подивіться, яка курточка, стильова, просто суперова. Ну що, обирайте цей лот, чекаємо на замовлення.